Всім привіт! Сьогодні граю в Forza Horizon 5 в режим Eliminator. І зараз я хочу перемогу, тому що минулий раз у мене ніфіга не вийшло. У мене було 3, 3, 3! Ви собі можете це уявити? 3 провальних катки. Як таке взагалі можливо? Що з тобою відбувається? Ти, блін, Феррарі. Феррарі. Поїхали давайте. І знаєте що? Я вирішила не створювати велосипед, як там кажуть, і я з'явлюсь на фестивалі. О, дивіться, які ми класні вдвох стоїмо. Феррарі і трактор. Феррарі. Ой, Феррарі, трактор. Давайте чуть переміщу, і у нас з тобою буде фотка. Класно. Щас. А, не встигла. Ну, ладно. Так, фестиваль? Фестиваль. Курочки. Фестиваль, все, поїхали. Ну, звичайно, тут є дроп. Я його чую. Але чи зможу я його забрати? Скільки вже світла, я, блін, треба було б подивитися, я ще й не знаю, коли його вимкнули. Матінко, куди ж тут і... Forza зависла. Forza вилетіла. Клас. Так, ніби все ок, я знову з'являюся на фестивалі. Я загубила фестиваль. Загрузила, не знаю, надіюсь, зараз не вилетить. Будемо дивитися. Так, чекаємо. Так, ніби все ок, дропів уже немає, так як було, звичайно, жодного не чую. Але гра загружається. Я бачу далеко-далеко дроп. Нікого не бачу тут. 58 гравців. Оу. Так. Бачу багато дропа, тільки доїхати до нього важко. Поїхали швидше. І ззаді багато дропа. Блін, а чого там не було? Тут же завжди є. Та минулий раз, коли гра вилетіла, там все було. Все, що забажаєш. Оп-оп, ось. Давай, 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 сюди, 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 на ось цей дропчик. Там також багато, туди також поїдемо, візьмемо щось. Ford Escort, ок. Беремо Ford Escort. Ой, я, мабуть, забула, що це за автомобіль, треба було не брати. Чувак ззаді нас доганяє, два навіть. А, врізався в щось. Нічого, я не хочу гонку поки. Давай по дропам проїдемось. А, в нього шостий рівень. Він мене дожене зараз. Блін, та що ж мені так не везе? Що це за невдача за невдачею? Просто якийсь ужас. Чувак, іди нафіг. Вольво, капець, я шарю.
Turn around when it is safe.
Блін, я не встигла.
In 100 meters, turn sharp left. Turn around when it is safe to do so.
Чувак. Ну, чувак. Ну, чувак.
Recalculating route.
Я в шоці. Ну навіщо, навіщо? Ну дав би хоч Вольво взяти. Ну, жаба, щоб ти десь там врізався, блін, ще й гонка по полям, де, блін, немає жодного дерева. Але я зараз своє знайду, а він своє не знайде.
Turn around when it is safe to do so.
Попереду ліс, але він дуже далеко. Він врізався. Отак ось тобі ганятись з малючками. А ну йди сюди, блін. Вріжся там ще десь, я об'їду. Врізався.
In 400 meters, turn right.
Блін, все. Ну йо-моє, ну вріжся ще разочок. Пролети цей фініш дурний. А, врізалась не я. Точніше, я не врізалась, а він врізався, і я програла. Шикарно. Ще й гра вилетіла. Просто в мене сьогодні... Мабуть, піду зараз мафію <laughs> записувати, поки я світло. Ще одна гонка. Давай. Ще раз з'являюсь на фестивалі. Ось тут, щоб все бачити. Абсолютно все, щоб побачити. Якщо то зразу тікати звідси. Я не чую дропа. Я чую людей. Я чую автомобіль. Я нічого не бачу попереду. Я нічого не чую позаду. А не чую я його, тому що його там немає. Тому я їду вперед, де я бачу дроп. І де я бачу людей, які всі шурують на цей дроп, так? Цікаво. Forza, sorry. Я знала, що ти нормальна подруга, просто ти мене готувала до восьмого рівня на початку гри, хоч і до такого галімого, але восьмий рівень, йо-майо, та я обожнюю зараз цю тачку. З ким би поганятись тепер? Всі ззаді, а що там по зоні? Зона фікс, де зараз я когось собі знайду. А чому? Ой, ой, дивіться, ось хтось їде маленький.
Turn around when it is safe to do so.
Який turnaround вперед? Блін, прикиньте, я зараз тут першому рівню програю.
Recalculating route.
Це буде жесть. Мені буде так стидно. Так стидно. Що це просто словами не передати. Блін, оце чуваку реально пощастить. Ви розумієте, що я його наздогнати не можу? Я не наближаюсь до нього. Чи наближаюсь? Так, ладно.
200 meters.
Наближаюся, але чи має то сенс? Блін, Камарочка, давай. Я тебе прошу. Блін, оце чуваку просто пощастило. Просто який же я плуг, який же я лох, я не знаю, блін. Я просто ненавиджу цей автомобіль. Камара – це найдебільніша тачка, яка існує в цій грі. Просто гірше люди не могли придумати. Ніякий міні, ніяке МГ метро. І поруч просто не стояли з цим Камаро, тому що вона не повертається, розгон у неї дуже повільний. Це просто гірше Жигулів, гірше будь-якого автомобіля на цьому світі, який взагалі ви знаєте і могли коли-небудь бачити. В цій грі Камара це просто жесть. Я не знаю, можливо, вона класна як тачка в реальному житті, але в Форзі Камара просто дебільна машина. Якби вона була на третьому рівні, на четвертому, я б про неї, можливо, нічого б не сказала. Але коли ви поставили Камару на восьмому рівні, а я не можу на ній з легкістю наздогнати і перегнати перший за 2 кілометри, ну йо-моє, ну про що взагалі тут може йти мова? Ну яка Камара, ну блін. Нема слів. Нема слів. Просто немає слів. Я не розумію, хто придумав поставити Камара на восьмий рівень, а РС-ку на другий рівень. Якби вони помінялись місцями, все було б чітко, все було б так, як треба, ото було б по-чесному. Нічого немає знову на фестивалі. Я тут стояла, щоб побачити якийсь дроп. Я тупо нічого не бачу. Добре, сюди. І тут нічого немає. Ну це ж прекрасно, божечки. Це ж просто супер. Ніфіга. Хоча на цьому кругу дуже часто є дропи. Он є, але він далеко. Мене зжре зона. Тут ще хтось з'явився так пізно. Це просто шок. Я доїду до зони пізніше, ніж вона, блін, дойде. Ну. Прикиньте, який там чувак зараз радий. Він отримав це Камару. І зараз він на ньому, можливо, когось виграє. А можливо, програє. Не знаю. Тому що це Камара, це абсолютно непередбачувана тачка, вона абсолютно неконтрольована, вона повільна. Вона розганяється довше, ніж я б пішком би його обігнала, а не на цьому Камара, блін. Втопись давай, давай, втопись. Угу.
Фух. Audi S1 у когось. Audi S1 би, ну вона теж повільна, але ніби непогана тачка, але повільна. Я думаю, вона б обігнала Камару. Без проблем абсолютно. Просто зовсім, абсолютно ніяких проблем би у неї не було. Довго до тої зони, де всі дропи. Людей бачу, людей з головою 40, я дуже рада. Мені дуже приємно, що ви граєте в цю гру. Але я хочу дроп. Немає дропа зовсім. Ніде. Просто я ж все бачу. Я бачу дуже багато зони. Абсолютно нічого немає. Тут також? А ніде нічого немає. А навіщо той дроп взагалі? Блін. На першому рівні... Блін, до речі, я що замітила, що майже ніхто не бере тачки. Дивіться. Фух, він не їде за мною. Audi S1 я бачила. А ще що? Що зараз всі такі класні на перших рівнях ганяються? Їздять. І ніхто нікого не вибиває. Ох, я вже в дереві, супер. Хтось когось вигнав. Хтось отримав п'ятий рівень. Це, мабуть, той, що на Camaro. Ой, на Camaro, на Audi S1 був. А що там зона? Блін, як ще довго. Цікаво, довго? Хтось знайшов собі пентхаус за чола, хтось їде за мною. Чувак, я тобі безмежно рада, я дуже хочу з тобою поганятись, але коли у мене буде хоча б четвертий чи п'ятий рівень, в когось МГ Метро. Блін, чувак, я тобі скажу, МГ Метро – це класна тачка. Я тільки що їхала на Камару, і я ненавиджу цей автомобіль. Що там уже майже тут зона? Це вже супер, зараз будуть дропи, давай швидше. Я тебе благаю, якраз я доїду до міста, де бувають дропи. І там собі щось заберу. Є. Дропи. Як назло, я пролетіла через це дерево. Хоча якби я їхала гонку, фіг би я через нього пролетіла. Звичайно. Звичайно. Forza просто проти мене. Я записую?
Так, що тут у нас? Давай хоч шостий. Добре. Непогано. Ні, взагалі Subaru кльова тачка, але зараз цього мало. Я бачу ще один дроп. Я бачу ще один дроп. Де вони були, коли вони мені були так потрібні? Так, цей прям на краєчку зони, яка буде звужуватися в когось уже Феррарі. Порш Макарон. Пана. Пана, коли ми з тобою вже запишемо вишибалу? Так, там ще щось, там ще щось, ось ще два. От зараз тут втоплюсь. Ні, мабуть, тут не втоплюсь ще. Тут можна взагалі перелетіти. Ой, це я і зробила. І врізалась. Я просто супер. Так, 24 гравця. Я на четвертому рівні, тому що автомобілів абсолютно немає. Зараз уже немає ні гравців, от той чувак один поїхав, який був в гонці, ні автомобілів на дропі. Ну, дроп. Другий, безмежно вдячна. Так, там хтось один ліворуч. Але я бачу ще один дроп. Ну, тому що, блін, там у чуваків вже сьомі, восьмі рівні, п'яті, а я буду на четвертому проти них, ну це ж дуже погано. О, бачу багато народу. Знову зелений задовбала. Шостий в когось другий. Угу. Пречудово, ще два дропа. Угу. Ще один макарон. Пана, вони тебе чекають. Ще один дроп. Тут що? Міні-багі. Ні, дякую. Ще три дропа. Аліна дроп. Хтось в гонці, блін, які ви молодці, ви ганяєтесь. Ауді Кватро.
In 100 meters, turn right.
Куди? Супер, супер, супер! Я ж його не наздожену. Вріжся.
Turn around when it is safe to do so.
Вріжся. Вріжся, мазіратушка. Вріжся. Ти гарний автомобіль, кросовер, ти тут, ну, я б на такому поганяла.
Recalculating route.
Але от зараз я скажу. Я хочу, щоб ти була не гарним автомобілем. Я хочу, щоб ти програла. Я хочу, щоб ти врізалась, ще один другий рівень, щоб ти перевернулась, довго відновлювалась. Блін, подивіться, він уже на горі летить, я ще...
Ого, тут народу. Ого, блін, людей 10 бачу. Я не знаю, я хочу, щоб з тобою сталося щось не зовсім гарне, щоб тебе там хтось десь підтаранив,
Turn around when it is safe to do so.
щоб ти застряла в місці, щоб ти... Я не придумала, але давай з тобою щось станеться. Я знаю, що тут є де проїхати. Все, він фінішував. Так? Вона застряла? Блін, реально! Господи, мазіратушка, ти найкращий Бронко. Але я не знаю. Окей, погнали далі. Зараз когось вже 10-й функо, запис іде. О, хтось за мною женеться. Я не хочу гонку. Я взагалі я хочу гонку, але я хочу на дроп глянути. П'ятий діберті? Ні. Давай гонку, чел. Поїхали. Ой, там 8-й рівень ламба. Ні, не хочу. 8-й рівень це зажирно. Я не зможу. Ні, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, вдвох, вдвох женіться.
Turn around when it is safe to do so.
Вдвох. Я так і знала, що це цей функо, блін.
200 meters.
Капець. Та він зараз поперелітає тут все просто за одну секунду, тому що це функо.
Turn sharp left.
Ой, хто це їде? Подивіться, це ж Камара. Камара. Цікаво, вона виграє? Чи програє? Це ж Камара, кошмарний автомобіль. Летимо вниз, Функо щось застряв там.
Calculating route.
Ну нічого, Функо зараз за секунду просто виїде, тому я можу й не надіятись, щоб його перегнати ось на четвертій передачі, наприклад.
In 400 meters, turn right.
Так, Функо там уже фінішував. Моя ти бубочка, я люблю цей автомобіль, я знаю, що ти фінішуєш, що ти мене переможеш. Он тако. Молодець, я тобою задоволена, я 11-та, я просто в шоці.
100 meters. Turn right.
Сьогоднішня катка мене, сьогоднішнє відео просто в цілому вивело мене із себе. У мене новий автомобіль, дякую. Тому що що? Тому що Forza вилетіла. Тому що Camaro дебільний автомобіль. Просто, просто все не так, як я хочу. Все. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!